В 2024 році я недозаробив більше ніж 200 тисяч доларів на мемтокенах. І сьогодні я тобі розкажу, які висновки я зробив і як я планую заробити ці бабки. Let's fucking go! Качай медійку, качай телеграм, качай ютуб канал. Це твій соціальний актив. Крипта кудись може дітись, ринок впаде, скрипковалюта закінчиться, а твої підписники і твій інфлюенс залишаться разом з тобою. І ті люди, і твій нетворкінг нікуди не дінуться. Тому номер один дія – це качати свою медійку. Спілкуйся в чатах, будь проактивним, давай більше користі, не чекай нічого у відповідь, бо за рахунок того, з ким ти познайомишся, буде і залежати твій майбутній успіх у скрипковалюті. Я отримав дуже багато цікавих мемів, які я зайшов і заробив багато грошей за рахунок свого інфлюенсу, за рахунок того, що робив медійку, був проактивним, спілкувався в чатах. Тому це самий простий спосіб, як досягни успіху у 2025 році. Будь терплячим, чекай моменту та не фомойоб. Кожного дня випускаються сотні мемтокенів і немає сенсу намагатися переживати за те, що ти щось не купив. В тебе шанс буде кожного дня. Рефлексуй, роби висновки і розумій, що FOMO для неудачників. Сильні пацани впали, встали, піднялись, роблять заново. Фокус – це твій кен в крипті. Вибери одне направлення, наприклад, мемтокени чи ф'ючерси, і бий в нього. Бо якщо ти розпиляєшся, в свій час я займався ретродропами, трейдингом, спотом, тим, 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 в тебе тупо не вистачає часу у всьому бути експертом. Якщо ти будеш приділяти чомусь 10 тисяч годин, ти станеш в цьому експертом. Є така книга. Тому вибрав одне направлення, б'єш одним пальцем в те направлення, і в тебе рано чи пізно вийде. Замість 10 мемів, якщо ти не впевнений, що купити, купи краще 2 або 1. Наприклад, якщо в тебе мало знань, купи і накопичуй ефір. І накопичуй його в саме червоні дні проливів. Бо за рахунок цього ти точно впевнений, що А, це класний мем, і Б, тобі немає сенсу намагатись заробити на чомусь більше. Краще мати 5 баксів і купити один ефір і накопичувати його на дні, ніж купити 3 мемів, один з яких укатається, один дасть 2 ікси, але ти забудеш зафіксувати, і третій, дай Бог, колись там дасть якісь ікси. Купуй по наративу, купуй те, що пушать. Прямо зараз у нас іде мета AI, через те, що фаундер Solana і AI16Z говорять про те, що це майбутнє, тому не намагайся видумати наратив. Купуй саме ті меми, які пов'язані з тим трендом, який росте. Меми фактично це public sale. Тому якщо 3 роки тому ти стояв в черзі в CoinList, щоб купити крутий мем, прямо зараз ти можеш купити цей мем з ринку. І public sale вже не проводяться. Все, що тобі треба робити, це бути експертом на Pump.fun, шукати і купувати на діпах і розуміти, що меми це не меми. Меми це просто AI-агенти, які фактично мають змогу дати тобі якомога більше іксів і стати майбутньою монетою, яка буде заліщена на Binance. Просто ти повинен до цього відноситись трошечки серйозніше. Краще купити мем, в якому ти впевнений на капіталізації в 100 мільйонів, ніж купити два меми на капіталізації в 10 тисяч. Історія тут в тому, що ти повинен купити саме той продукт, який показав, що він не заскамиться в перший день. Це той продукт, який купують топові люди, це той продукт, який має якусь змогу і надію. Будь-який мем може просто за 2-3 дні дійти до капи в 15 мільйонів, потім укататись в ноль. Якщо мем дійшов до капи в 100 мільйонів, Ймовірність того, що це скам, набагато менша, тому купити щось дорожче в перспективі принесе більше іксів, ніж купити те, що завтра кудись зникне. Купуй тільки ті меми, які мають conviction дійти до ярда. Якщо ти купуєш, задай собі питання, чи я вірю в те, що цей мем може коштувати 1 мільярд доларів. Якщо відповідь ні, то скоріш за все тобі варто обійти цей мем стороною і не гемблити. Купуй тільки тоді, коли піздець як страшно. Якщо ти купував би кожен раз, коли люди хотіли продавати, ти купував би саме в той час, коли відкупали біток смарти. Бо коли біток коштував 15 тисяч доларів, ніхто не хотів його відкупати, тільки розумні тіпи. І розумні смарти відкупали його на дні. А ти, який боявся це, продавав в руки розумним людям. Тому купуєш тоді, коли класно, і коли хочеш вже продати, ейфорія, повйобуватися перед кентами, фіксуєш прибуток. Продай в БУ або в легкий мінус, якщо ти не розумієш актив або мем, який тримаєш. Це, по суті, історія про те, що часто ти можеш купити якийсь мем, який тобі порадить інфлюенсер, але в якийсь момент ти бачиш, що він просто тупо не росте. Ти відкриваєш сайт, ти дивишся і читаєш, про що йде мова, але ти в душі не розумієш, що цей мем говорить. Це якийсь AI-агент, інфраагент, це якийсь AI фреймворк. Якщо ти не розібрався і тобі досі не зрозуміло, в чому тут прикол, краще продай, бо краще тримати той продукт, де ти читаєш Twitter, TikTok, ти розумієш, про що йде мова, як воно білдиться, і ти прям один на один з проектом. Завжди фіксуй тіло на двох-трьох іксах, якщо в тебе немає розуміння, що це за мем, і ти переживаєш, що він впаде. Насправді, якщо б ти кожного разу, коли мав би X2, продавав би тіло і фрірайдив би, тобто залишав би профіт на майбутні ікси, ти заробив би набагато більше грошей, ніж би просто дивився, переживав би, коли продати, і в якийсь момент просто взяв би одною кнопочкою продав. Тому не руїнь чарт, одною кнопкою ми не продаємо, ми продаємо частинами по 20, по 30%. Тобто, наприклад, на 3 іксах ти забрав тіло, на 5 забрав 25%, на 10 іксах ще 50% і на 20 іксах, наприклад, ти прийняв рішення повністю вийти з активу. Самий сильний мем ніколи не продавай повністю, особливо якщо він є самим сильним в своєму міні-наративі, і висиджуй тренд. Я, наприклад, купив на капіталізації 180 мільйонів мем AI16Z, продав його повністю на 900 мільйонах. Знаєш чому? Бо я почув думку про те, що для цього мема мільярд вже до хрена. І що ти думаєш? Через буквально ще тиждень він доходить до капіталізації в 2,5 мільярди доларів. І я не дозаробляю більше ніж 50 тисяч доларів на тому, що просто думав, що мем вже досяг свого потолку. Не думай, що є в мема потолок, і не продавай сильний мем. Цей мем, в моєму розумінні, був самим прикольним першим фреймворком, за яким стоїть не просто якась команда, а стоїть A16Z, великий фонд, який стояв за топовими проектами на CoinList. Я розумів, що в них є influence, і вони будуть качати цю історію. Я продав, і насправді це була велика помилка. Краще б я сидів і продавав би повністю цей мем, виходячи full з ринку. І що станеться, я думаю, найближчим часом. Якщо ти бачиш, що мем залістили на Binance або Coinbase, час продавати. Так стало, що якраз таки момент лістингу на самих топових біржах це зазвичай означає той момент, коли з мему виходять.
Виключення з правил – це Peanut, який залістили на Binance на капіталізації 400 мільйонів, і він потім пішов на 2 ярди. Частіше за все, мем потім укатується, тому не допускай помилок і на лістингу Binance або Coinbase продавай точно половину або виходь повністю з активу. Проаналізуй, на чому ти більше за все заробив за останніх півроку, і повторюю. По суті, все зводиться до того, що ти повинен мати фокус, тобто одне направлення. Але, наприклад, якщо ти вибрав меми, ти повинен зрозуміти, де ти більше заробляєш, торгуючи на Pump.fun чи купуючи AI меми на діпі. Якщо ти розумієш, що ти можеш один раз в тиждень проаналізувати і зробити одну покупку одного мема, то ти на цьому можеш заробити набагато більше, ніж купувати десятки мемів на Pump.fun в очікуванні якихось там фейкових іксів, які не настануть. З ком'юніті і правильними однодумцями ти ростеш набагато швидше. Тому шукай ком'юніті, вступай в безкоштовні чати, як я й казав, будь проактивним. Або якщо ти хочеш розвиватися як на дрожжах, якщо ти новачок, хочеш пройти навчання, хочеш отримувати коли від мене, хочеш постійно проводити якісь созвони, хочеш разом тренчити, то в описі до цього відео є доступ в мій клуб, де ти можеш забронювати собі місце і вступити туди. Майже завжди доступ до клубу закритий, але є можливість забронювати місце, тому хто хоче, welcome. Менше дій краще, ніж більше дій. Вони приводять до кращого результату. Це зводиться до фокусу і покупки одного мему, а не двох. Саме того мему, де ти розумієшся, який ти купуєш конкретно на конкретному діпі, в конкретній ніші, наприклад, якийсь аїшний мем, який після сильного лончу впав на мінус 80%, і ти на двох іксах по лімітці просто продав і заробив легкі, зрозумілі для тебе гроші. Тобі достатньо декілька інфлюенсерів або декілька телеграмів, або твіттерів, щоб бути в курсі всього. Це щодо того, що ми повинні їсти якісну їжу і не їсти junk food. Тобто, якщо ти їсиш постійно Макдональдс, макарони, бургери, колу, куриш, ти насичуєш свій організм тим, що в кінці кінців приводить до того, що ти ходиш в туалет. Так само і в криптовалюті. Ти повинен зрозуміти, хто в ніші тобі якомога ближчий. Тобто, хто умовно відповідає твоїм цінностям, це якась одна ніша, мікронаправлення, де ти розумієшся. І хто в тому розумінні топ або не гірше, чим ти, або краще тебе. І слідкуй за конкретно цими людьми. Повідписуйся від 20 пабліків, май тільки 3 пабліка і чітко сфокусовано працюй тільки з ними. Sell the news дуже часто працює. Тобто фраза, що ти купуєш на чутках і продаєш на новинах, реально працює. Дуже скоро буде інаугурація Трампа, він стане вже діючим президентом. І в момент, коли були вибори, крипта росла за рахунок того, що всі очікували, що Трамп стане президентом. Він став, крипта почала рости. Але в момент інаугурації всі будуть очікувати якраз таки навпаки іншого. Ми будемо рости до інаугурації, і після інаугурації у нас буде сильний дамп. І в крипті зазвичай так і відбувається. Тобто, фактично, якась новина в крипті, вона не має ніякої сили, але й сам хайп, який пов'язаний з цією новиною, зазвичай робить те, що як тільки новина об'являється, що через тиждень щось відбудеться. Мем росте, і в момент виходу конкретної новини воно падає. Бо чому? Фактично нічого не змінилось, і ти можеш на цьому класно заробляти. Ти можеш продавати перед об'явленням новини або відкривати шорт в момент, коли ця новина виходить. Тренчити на Pump.fun підходить не всім. Тому, як я й сказав, ти повинен обрати одне направлення. І якщо ти бачиш типів, які в онлайні сидять по 5 годин, ти повинен зрозуміти, що вони витрачають на це Не просто 5 годин, вони витратили перед цим десятки, а то й сотні годин безперервного аналізу і серчингу нових пар. В них постійно болить голова, вони налаштовують ці онлайн-стріми, вони втрачають кучу бабок за рахунок того, щоб знайти цього одного ранера, який ти можеш, по суті, знайти після памфану, купивши щось на капіталізації 500 тисяч і заробити на цьому набагато більше грошей, засайзившись набагато сильніше. Ти повинен знайти саме один класний гаманець, де ти розумієш, що він чітко відповідає твоїй стратегії. Ти бачиш, що він заходить на діпах, в агенти, на капі від мільйона до 5, заходить на невеликий сайз і чітко продає на 5 іксах. Він розуміє ринок краще тебе, і саме за ним варто слідкувати, а не за 10 різними кошами, один з яких це на памфані тренчить і продає, з 10 купує тисяч і продає на 100 тисячах. Цей чувак тобі, по суті, нічого толкового не дасть, окрім того, що ти будеш бачити, як він заходить. Після нього ти не зайдеш, бо копітрейдити таких невигідно, якихось знань він тобі теж не принесе. Тому так само фокус, 1, 2, 3 гаманці класних набагато краще, ніж 10 мусорних. Коли ти заробив дохуя грошей в криптовалюті, купити, наприклад, і вивести гроші в кеш, і купити тачку не така вже й погана ідея, бо в кінці кінців мем може укататись в мінус 90%, а тачка дасть тобі класні емоції, можливо, не втратить в ціні, качнеш медійку, знайдеш дівчину. Ну, сам понімаєш. Заходь в меми тільки на відкатах, наприклад, мінус 50 або мінус 60%, або самий ризикований, але насправді самий топовий варіант — це заходити від хаю на мінус 80%. Зазвичай класні меми відскакують. Якось так склалось, що в цей момент іде чітко зміна рук, тобто слабі руки продають по ходу, а сильні руки заходять. Подивись просто на графіку, проаналізуй саме ті ідеальні точки входу, AI16Z, Peanut, Sigma. Я особисто на таких входах в мінус 80% заробив більше ніж 100 тисяч доларів. Але моя проблема була в тому, що я заходив не на мінус 80, а починав заходити від мінус 50. Багато де усереднював, і моя точка входу вийшла не ідеальною. І я рано продав. Тому це до слова про те, що в тебе повинен бути conviction, чіткий вхід по стратегії і вхід мінус 80% від зони входу або мінус 50. Не вини нікого, навіть себе, бо крипта — це частина гри, тому ти повинен відноситись до крипти як до гри. Тобі повинно бути кайфово, класно. Ти розумієш, да, я проїбу деньги, но зато залишусь з досвідом. Як кажуть, мінус деньги плюс опыт. Якщо купив на більше, ніж треба, то не усереднюй. Ти просто допустив помилку за рахунок того, що якщо ти почнеш усереднювати позицію, ти вийдеш за рамки ризик менеджменту. Дуже часто меми падають на мінус 50% від точки входу і потім відскакують. Тому краще сидіти безпечно, прийняти ризик, зрозуміти, окей, те, що я купив, те купив. На мінус 50% краще просто продати і потім перезайти в інший мем, але вже за рахунок двох частин. Тобто зверху ти, наприклад, заходиш на мінус 50 на $100 і знизу ще на мінус 30, ще на $100. Таким чином тобі буде легко усереднювати позу. Тобто все за рахунок того, що ти завчасно спланував правильне усереднення. Коли ти робиш скріни профіту і вийобуєшся, це час, коли тобі треба фіксувати позицію. Одна гарна угода дасть більше профіту, ніж 10 середніх. Це до слова про те, що якщо в тебе навіть є 5 тисяч доларів, все, що тобі треба зробити, це купити один мемтокен або купити один альткоін, розділивши вхід на дві частини. Наприклад, 2500 на моменті просадки в мінус 50% і ще 2500 на момент просадки в мінус 80%. Таким чином, середня в тебе буде мінус 60 від хаю, і продати цей мем, наприклад, на 2-3 іксах повністю.
Бо більшість мемів, і це велика правда, вони роблять скоріше 2-3 ікса, ніж роблять 1000 іксів. Більше інструментів для аналізу дорівнює гірше. Ти повинен знайти один фокус, один кош, один TG-канал, одна стратегія і чітко робити те, що тобі приносить кошти. Якщо в тебе буде 25 екранів, 25 якихось індикаторів, повір мені, це ні до чого класно не приведе. Все, що реально в крипті дає тобі можливість заробити бабки, це досвід і твій ризик менеджмент. Це були висновки, які мені не дозволили заробити більше ніж 100 тисяч доларів у 2024 році, але я впевнений, проговоривши їх собі і проговоривши їх тобі, я зможу досягти результатів і заробити там, не знаю, мільйон доларів, 2 мільйони доларів, мільйон гривень. Неважливо, в кожного своя сума. Що хотілося б від себе додати, це те, що я для себе зрозумів, що торгувати нові пари на Памфані – це не моя тема. Моя тема – це знайти якийсь класний мем, якому є, наприклад, хоча б 3 дні, купити цей мем на відкаті в мінус 80%, виставити, наприклад, стоп мінус 50, заходити в нього один раз, на двох іксах забрати тіло, на трьох іксах забрати 25%, на чотирьох повністю вийти з позиції. Тобто, проаналізувавши правильно те, де і на чому я більше за все заробив, я можу зрозуміти, куди мені варто зайти на трошечки більшу суму. Робити менше дій, але робити чіткіше. Якщо ти проаналізуєш якраз таки свої дії, задасиш собі питання, де я більше за все заробив, як мені варто правильно зайти в конкретний мемтокен, повір мені, ти почнеш заробляти. Тобто, саме основне правило – це купуємо, коли реально всім страшно, купуємо на відкатах, виставляємо стоп мінус 50, тейк там на 2, на 3 ікса, можете, в принципі, частіше за все виходити просто тупо на 3 іксах. І якщо ти хочеш розвиватись в мемах сильніше, вступай в моє закрите ком'юніті по мемам від Андрія Суперіора, де є навчання, бронюй місце. Якщо ні, то просто підписуйся в Телеграм, в Інстаграм, мої соціальні мережі, де я розказую про те, як заробляти на мемах. Дивись мої інші відео. Дякую, що ти був зі мною. Це був тест нової камери. Можливо, я буду і надалі знімати на неї в себе вдома. От, тому що всіх цілую, обнімаю. На зв'язі був Суперіор. Бам-бум-бем. Бем.